І я типу: Не смій, блядь, огризатися мені, не смій огризатися.
Він плакав? Гей, ви не знаєте, поставка відеовер вже була? Я можу перевірити по документах. Ну, здається, ще не було. Народе, ви це бачите?
Воу. Гей, ви троє, на що дивитесь? Назад до роботи.
О, це було так гаряче.
Знаю, вони всі у мене в кулаку.
Ти такий могутній, о боже. Про що, хлопці, говорите? Не лізь не в свої справи, Алане.
О боже, це було так гаряче, коли ти сказала не лізь не в свої справи.
Я теж відчула.
Так, ти була така гаряча.
Дякую. Так, неважливо. Ця поставка відеовер, ви не знаєте, може, Байрон?
Заціни, заціни.
Він міг покласти там, де Спайдервер, ось там.
Адаме. Зав'яжи мої шнурки.
О боже, це так гаряче. Я не певен, що це в моїх обов'язках.
Зав'яжи мені шнурки негайно. Так, і наступного разу роби це швидше, назад до роботи. Отак.
Боже, це було так гаряче.
Бачила, бачила, я йому сказав, не огризайся.
Круто.
Я знаю.
Тож, я можу спитати Байрона. Гей, Еллі. Що? Ці папірці у тебе мають незграбний вигляд, не вирівняєш їх, будь ласка. Та не незграбний. Зараз же, будь ласка, зараз, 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 зараз же. Дякую. І ніколи не огризайся.
О боже, це було так гаряче, так гаряче.
Еллі побачила мою силу.
Зробила саме так, як ти сказала. І не огризайся, не огризайся.
Добре, давайте просто ігнорувати їх. Так. Окей. Так, тож тут ти зможеш.
Гей, Алане.
Блять.
Підніми мої ключі, будь ласка.
О боже, так гаряче. Ні.
Що?
Не буду.
Підніми мої ключі, будь ласка, Алане.
Ні.
Алане, підніми мої ключі негайно.
Не буду. Що відбувається?
Нічого, все в порядку, у мене все під контролем, не хвилюйся. Алане, що ти робиш? Будь ласка, підніми мої ключі.
Роуене, зроби щось.
Алане, підніми ключі, ти зіпсуєш мені все з Бринлі.
Роуене, що відбувається? Роуене, ти що, втрачаєш владу? Бо якщо втрачаєш владу, я більше не вважаю тебе привабливим.
Ти це чув? Її не приваблюють безвладні, будь ласка, підніми ключі.
І ти перестанеш до нас лізти?
Так, перестану просто. Підніми мої ключі, чоловіче, будь ласка, зроби ласку.
Вона тобі справді подобається? Роуене, зроби щось!
Так. Справді подобається. Будь ласка, чоловіче, зроби одну послугу в ім'я кохання.
Боже, я вже про це дуже шкодую. О!
Дякую. І наступного разу швидше. Вважай це усним попередженням. Дякую.
Боже, це було так гаряче, коли ти дав усне попередження.
Так, знаю. Цього разу усне попередження, а наступного разу фізичне.
У Алана дупа розірвалася на британський прапор. Ти в порядку, Алане?
Так, просто відчуття дивні.
Так.
Не жартуй зі мною, розумієш? І вони з тобою не жартуватимуть.
О. Повертаємось до роботи? Гадаю.
Я міг би скоротити платню прямо зараз.
Тебе звільнено.
Звільнено!
О боже! В цьому епізоді багато невдалих дублів.
Лів.
Багато жахливих сексуально шокуючих речей.
Що тут у вас?
Назад до роботи, будь ласка.
Назад до роботи, будь ласка.
Та ми намагаємось.
Де їм побачити невдалі дублі?
Патреон. Там кнопка для Патреону, Роуене. А, неймовірно!
Неймовірно!
Патреон. Гляньте наш Патреон. Дивись мені.